Які ще є можливості от для аграріїв, скажімо, багато з тих, кого я тут бачив, це аграрії, в яких є тисяча, три тисячі гектарів. Про землю ти сказав, все, хлопці, на землю не розраховуйте. Які ще є можливості? Куди треба дивитися?
Знаєте, Станіслав, категорично, що не розраховувати не можна говорити. В принципі, будь-якою ціною можна досягнути результату. Питання, от та ціна, чи вона варта того. Ну, коли ми говоримо, що сьогодні, давайте про цифри тоді. Ще два-три роки тому розуміння заплатити за продовження терміну договору оренди не існувало. Сьогодні в окремих регіонах це тридцять тисяч гривень треба заплатити за продовження договору оренди. Перше. Корпоративні права на землю, всім відомий е, термін. Ну, знову ж таки, я пам'ятаю, коли мене просили, всім селом приходили, візьми село. І, не знаю, там пам'ятник при житті готові були будувати. Не було розуміння, що за це потрібно дати гроші. Потім був період, коли голова колгоспу, який втомився працювати, хотів продатися е, бізнесмену аграрному і хотів за це сто доларів за гектар. І пішло далі, далі, далі. До війни був реальний тариф тисяча доларів корпоративні права на гектар землі, залежно від регіону. Ну сьогодні я знаю цифру п'ять тисяч доларів корпоративні права за гектар. І три тисячі, фактично три тисячі чотириста доларів фактично є угода. Тому, якщо рахувати з точки зору бізнесмена окупність, це не окупляється. Логіки такої немає.